Погана та гусінь, яка не мріє стати метеликом. Але для того, щоб розправити крила за спиною і пархати в професійному світі, треба добряче окукліться в кокон професійного досвіду життєвого.
Так, Дим, и перед тем, как ты стал звездой телекранов, ты в чем окукливался?
Спочатку я був зіркою в дитячому садочку, тому що дуже багато проблем було у вихователів зі мною. Я не міг спати вдень, я стрибав на ліжечках і кричав: «Я рок-звізда!» Вони казали: на горшок і в люлю.
Мгм. И так продолжалось до 25 лет.
Да, потім мене відразу взяли на канал М1, і ось, будь ласка, я тут. Ні, насправді я пройшов через, я був промоутером сигарет, причому не дуже якісних, тому назву марки я не буду вам казати. А потім ще мене не взяли після стажування в грузинський ресторан офіціантом.
Да брось.
Сказали: друг, ти не совсем грузин.
И не сложилось.
Или совсем не грузин. Поліночка, давай ти викладай свої секрети. Ким ти була?
А.
Танцівницею? Не бійся.
<laughs> Не бись, была танцевница. Мои первые деньги заработала, когда училась в школе, я расклеивала объявления по подъездам.
Приватні послуги там все були в об'явах, да?
Я была еще ребенком бессовестной.
Нічого. Так, і що ще?
Ну, все, дальше.
Тобто просто розклеювала об'яви.
<laughs> Да.
Ладно, у наших зірок українських набагато цікавіша біографія.
Ах, спасибо.
Святослав Вакарчук. Ні-ні, я маю на увазі і себе також, Поліна.
Мгм.
Подивись на ці сіяючі очі. Не дарма Святослав так посміхається. Знаєш чому? Тому що він доктор фізико-математичних наук і за фахом фізик-теоретик.
Мозг бывает сексуальным.
Да, і цей мозок прямо через очі у нього світиться. Олег Скрипка закінчив КПІ і по професії радіотехнік. Ось так, будь ласка. Типічний системний адміністратор.
Настоящий мужчина дома.
А Андрій Данилко, точніше Вірка Сердючка в даному випадку, він, виявляється, вчився в кулінарному
ПТУ.
ПТУ, кулінарне ПТУ, коледж це зараз називається, і потім в результаті працював касиром-продавцем.
Вот. Мгм.
Ось так.
И оттуда первые зрители наверняка.
Перша аудиторія. Так що, друзі, якщо ви зараз працюєте касиром-продавцем, або ви фізик-ядерщик, або фізик-теоретик, як Святослав Вакарчук, не переймайтеся. Ви зіркою можете стати абсолютно легко. Просто дивіться наш наступний сюжет.
Українські зірки свого часу справлялися у психології, підмітали вулиці і навіть ковирялися у зубах. Принаймні, останнім займався Кузьма Скрябін. З легкої руки батьків Андрій подався навчатися на стоматолога.
Самий перший зуб, що я відремонтував в лапках, то був зуб мого колеги Олега Зелінського, який вчився зі мною в групі, тому що для того, щоб відчути от біль на собі, ми лікували один одному. Я вилікував йому, він мені. У мене немає єдиного зуба в роті, то його робота. І у нього немає єдиного, то моя робота.
Така практика лікування зубів тривала майже рік в інтернатурі. Тепер співак згадує, що наробив чимало клопоту своїм пацієнтам.
А моїх пацієнтів завжди було видно, в них не закривався рот. Тобто я завжди ставив пломбу за високо, і вони ходили з таким, постійно посмішка така була присутня, рот не закривався, зразу було видно, моя робота.
Зав'язати з колупанням у зубах Скрябін вирішив після того, як зазирнув до рота однієї бабці. Мовляв, тоді побачив таке, після чого у нього відпало бажання Займатися цим все життя. Ще одним ескулапом намагався стати Дизель з Грін Грей. Перед тим, як вхопити до рук гітару, він встиг приміряти на себе білий халат фельдшера.
Это только исключительно потому, что было близко к дому. То есть это единственная мотивация, почему я стал медиком.
Та Дизель почав прогулювати пари, а далі взагалі кинув навчання і зайнявся музикою. А от лідер гурту «Мандри» Сергій Фоменко починав з мітлою в руках. Підмітав двори Києво-Печерської лаври і Софіївського собору. Після двірника Фома подався у гардеробники археологічного музею.
Я прийшов перший день на роботу, наскільки грошей в мене не було, вірніше, було дуже мало. І настав час обідньої перерви. І тьотя, яка була головним гардеробником, почала їсти, достала таку їжу, знаєш, їсти почала. В мене почала прокидатися апетит дуже сильний, мені так стало аж тоскно, я на неї так дивлюся, вона каже, як в тому анекдоті, ти, каже, їсти хочеш? Я кажу, ага, каже, так піди пообідай. Я такий, окей, я не міг їй сказати, що в мене не було грошей, наступного дня я вже не працював в цьому закладі.
А от Павло Воля взагалі міг би викладати у школі російську мову та літературу.
Мне подарили шоколадку с перцем. Весело на входе, весело на выходе.